четвертого червня у місті Васильків, що на Київщині, сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинули двоє дівчаток. Про хід розслідування у цій резонансній справі на брифінгу розповів заступник начальника слідчого управління у Київській області Андрій Ляшенко.
Встановлено, що дівчата, на які було скоєно наїзд, безпосередньо перед виникненням Д Т П зійшли з тротуарної доріжки і знаходилися в самому заїзді, не на проїжджій частині, а в заїзді до прилеглої території, а саме там розташована в місті Васильків металобаза. Тобто наїзд відбувся за межами проїжджої частини. Питань слідства на даний час будь-яких сумнівів з даного приводу немає. Вони всі спростовані ці сумніви в ході проведених слідчих дій. Особа обвинувачено, місцевий житель міста Васильків, офіційно не працюючий, неофіційно працював, займався бурінням свердловин. От, одружений, має на утриманні дитину віком один рік, раніше несудимий, до кримінальної відповідальності не притягувався. В засобах масової інформації там неодноразово спочатку з'являлася інформація про те, що нібито наш підозрюваний Сівовна раніше був, раніше був учасником дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула жінка, і йому якимось чином вдалося уникнути відповідальності. Значить, ця інформація також була прийнята до уваги слідством, і було встановлено, що Сівовна не був раніше учасником дорожньо-транспортних пригод з потерпілих, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році учасником дорожньо-транспортної пригоди був його батько Сівовна Іван, от, який скоїв даний наїзд, і тоді була його вина доведена, і він відбував покарання з приводу вчинення тієї дорожньо-транспортної пригоди. В ході відпрацювання даного матеріалу слідчими слідчої групи було зібрано всі необхідні докази, а саме допитані всі свідки даної дорожньо-транспортної пригоди, були проведені слідчі експерименти з метою перевірки і уточнення показів даних свідків на місці пригоди, в ході яких свідки повідомили місце знаходження дівчат в момент наїзду на їх автомобілем. Після цього було проведено ряд необхідних експертиз. Зокрема, було отримано висновки судово-медичної експертизи, токсикологічного дослідження щодо того, що водій Сівовна на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також було отримано висновки автотехнічної експертизи, відповідно до яких технічний стан автомобіля ВАЗ перебував в повному технічному стані, водій мав змогу ним безпечно керувати. Також було отримано висновки фототехнічних, комплексних фототехнічних та автотехнічних експертиз щодо того, що перед виникненням дорожньо-транспортної пригоди водій рухався безпосередньо з перевищенням швидкості руху в населеному пункті, а саме Обмеження швидкості складає у нас вісімдесят. Автомобіль перед виникненням дорожньо-транспортної пригоди рухався зі швидкістю близько ста дванадцяти кілометрів на годину. Також було отримано висновки автотехнічної експертизи про те, що дорожньо-транспортна пригода сталася з вини водія Сівовни, який безпосередньо допустив порушення правил дорожнього руху. Значить, на початок липня у нас були зібрані повністю всі матеріали, про які я тільки що розповів, і, скажімо, слідство було готове провести відкриття матеріалів, а саме ознайомити з зібраними матеріалами безпосередньо потерпілих, також їхніх представників, та підозрюваного і його захисника. Після повідомлення потерпілим про намір безпосереднього відкриття матеріалів і завершення досудового розслідування, сторона потерпілих безпосередньо, що дивує слідство, почала всіляко затягувати розслідування з незрозумілих причин. А саме з'явилося ряд клопотань про проведення допитів свідків, які на місце з'явилися значно пізніше. Безпосередньо люди, які, можливо, ніякого відношення до даної дорожньо-транспортної пригоди не мають, і нічого конкретного, що могло б слідство покласти в основу для обвинувачення Сівовни, вони не повідомили. Таким чином, безпосередньо мною було здійснено більше десяти виїздів до міста Васильків, де допитано більше тридцяти осіб. Після цього, все ж таки, виконавши всі клопотання і всі бажання потерпілих, ми змушені, і маючи вже на руках всі певні матеріали, потерпіла сторона знову заявляла клопотання про намір, що вони будуть довго тривалий час знайомитися з матеріалами досудового розслідування. Дані обставини змусили нас продовжити строк досудового розслідування до чотирьох місяців, а також продовжити за ухвалою слідчого судді строк тримання підозрюваного Сівовни до чотирьох місяців. На даний час, станом на десяте серпня, зібрані всі матеріали провадження, це біля трьох томів, були вивчені прокуратурою Київської області, прокуратурою погоджено, так як те, що доказів достатньо для складання обвинувального акту, було визнано досудове розслідування завершено та надано доручення на відкриття матеріалів.
Визнає сам.
Особисто мною вчора відбулися телефонні розмови з потерпілим Аврамишиним, його захисниками Войніконіс та Мирським. В ході розмови, під час цих розмов я їх запрошував, що завершено судове розслідування, будь ласка, прибувайте, будемо відкривати матеріали, знайомитись з матеріалами. В ході цих розмов надійшли повідомлення від Аврамишина про те, що він на даний час знаходиться на лікуванні, не може прибути для ознайомлення. Він же особисто назначив час для відкриття матеріалів як десята година понеділка, п'ятнадцятого числа, і вони запевнили, що саме у цей час прибудуть і Аврамишин, і потерпіла Городнічук, а також їхні адвокати, яких я зазначив, і також ще ж адвокат Нарапович. Тобто на даний час в матеріалах зібрано всі докази. Доказів більше, ніж достатньо.
Залишилося питання про ознайомлення сторін з зібраними матеріалами і скерування обвинувального акту до суду.